Тамара Петрівна дивилася улюблений турецький серіал, коли раптом рипнули вхідні двері. «Бабусю, я до тебе із проханням». На порозі стояв її онук Андрій. «Пам'ятаєш, ти мені казала, що в тебе на балконі валіза стоїть?» Тамара Петрівна встала з дивана. «Яка ще валіза, Андрійку?» Здивувалася старенька з питання онука. «Звичайно, бабусю», усміхнувся той. «У ній одяг, який ти на поминки собі зібрала». «Так, є така валіза. А що трапилося?» Насторожилася Тамара Петрівна. «Та нічого не трапилося. Хай стоїть на балконі ця валіза, скільки треба. З нею нічого не буде», сказав Андрій. «А ось із твоїми грошима, що ти на поминки відклала, дещо станеться». «Що саме?» – ахнула жінка. Вона не розуміла, про що йдеться. «Знеціняться вони зовсім, бабусю», – сказав онук. «Та як же ж так, Андрію?» «Та дуже просто, бабусю, ціни ж ростуть. А пам'ятаєш, ти хотіла, щоб я тебе на батьківщину твою до рідні завіз. Пам'ятаєш? Так, пам'ятаю. А машина ж у мене зовсім стара, бабусю. Ми на ній не доїдемо, вона дорогою зламається. А кредиту мені більше не дають. Кажуть, досить мені. Історія в мене погана кредитна, бабусю. Знаю, знаю, що кредити ти брав. Та начебто ж віддав уже. Чого ж ти хочеш тепер, Андрійку? Ніяк не могла зрозуміти бабуся. Ти ж відклала на поминки, сама казала, та ще й таку суму назвала, ніби не на поминки, а на весілля. Ти що, хочеш, щоб там усі наїлися, напилися і в танець пустилися? Це ж поминки, бабусю. Навіщо це потрібно, та ще й так багато? Думаєш, я тебе не проведу в останню путь по-людськи, чи що? І проведу, і пам'ятник поставлю. У мене ж окрім тебе немає, вважай, нікого. Та тільки я хочу, щоб ти ще пожила добре. Тобі он пальто нове й чоботи треба. Якщо до рідні поїдемо, то й взагалі багато чого варте купити. А мені на машину докласти грошей доведеться. Я стару продам і куплю новішу. А то старою можна й не доїхати, зовсім розвалиться. На нову мені й грошей не вистачить, головне, щоб їздила. А ще на море тебе повеземо. Ми з Оленкою на море хочемо поїхати, то й тебе візьмемо. Знаєш, яка Оленка в мене хороша? Я з нею одружуватися планую, але тільки в нас грошей поки немає.
Тамара Петрівна довго слухала онука, не зупиняла. Андрій у неї і справді хлопець хороший, непосидючий тільки. Як прийде йому щось у голову, то раптом гітару купив дорогу, музикою захопився, а тепер, каже, ніколи йому. На старій машині після роботи таксистом підробляв, на вокзал людей возив із вокзалу додому. Та тільки, бач, каже, його машина стара зовсім зламалася. Не розумію тільки я, Андрійку, а хто ж твою зламану машину купить, кому ж така потрібна? Та яка тобі різниця, бабусю? Ну, є люди, на запчастини машину розберуть і окремо продадуть вигідніше. Або, може, майстри хороші самі зможуть її полагодити. А мені за гроші ремонтувати її немає сенсу, продати й додати вигідніше. То що, віддаси мені свої поховальні? Замислилась бабуся. Андрія Тамара Петрівна із 3 років виховувала. Донька її Маринка вдруге заміж як вискочила, то одразу приїхала до матері. Мамо, нехай Андрійко в тебе поки поживе. Нам з Ігорем треба життя сімейне налагодити, а потім ми його заберемо. Але Тамара Петрівна одразу зрозуміла, що не заберуть вони Андрійка, і як у воду дивилася. Тоді Маринка доньку народила. В Аліси то складочки на ніжках були несиметричні, то зубки не так, як треба, прорізалися, то звуки вона не вимовляла, і тому треба було возити Алісу по фахівцях. Батькам було не до Андрійка. Там інша бабуся командувала і за онукою сиділа, а в Тамари Петрівни Аліса рідко бувала. Як чужої цуралася. Мабуть, наговорили їй чогось, тож потім просто всі звикли, та й Андрій хотів жити тільки з улюбленою бабусею і більше ні з ким. І вона сама була не проти, бо ж онука щиро полюбила. Маринка трохи грошей на Андрійка давала, але хіба їх вистачить? Хлопець же ж росте не по днях, а по годинах. Тамара Петрівна на собі частенько економила, тільки щоб Андрій був у неї не гірший за інших. Працювати онук пішов після навчання, хочеться то одне, то інше, а на все не вистачає. Кредитів він набрав, цю стару машину вже тоді за недорого купив. Перед дівчатами красувався, катав їх, але потім одумався начебто, почав з усіх сил працювати на заводі. А тоді ще й вечорами на цій машині підробляв, борги свої закрив. А останнім часом Андрій взагалі дуже подорослішав. Дівчина в нього гарна і розумна, Оленка. Схоже, це вона на онука так впливає позитивно. Бачу, дружитися хочуть, мабуть, і житимуть у Тамари Петрівни. Вживеться вона з онуковою дружиною, чи справді пора вже у засвіти.
Вдивлялася запитально бабуся в обличчя онука. Раптом вона віддасть йому останнє, а він її обдурить, хоча в неї пенсія хороша, вистачить. Адже для літніх людей найважливіше, щоб було заради чого пожити ще трішки, ну хоч трохи ще подивитися, як її улюблений онук сімейне життя налагоджуватиме. Та Андрій останнім часом і продукти купує, і за квартиру платить, бабусю шкодує, а вона ще вагається. Не зможе погано з нею Андрій вчинити, а якщо зможе, значить, даремно вона життя прожила. Добре, Андрійку, дам я тобі свої поховальні, але дивись, на твоїй совісті буде раптом що. Прийняла нарешті рішення Тамара Петрівна. Та ну, бабусю, все буде добре, обійняв її онук. Машину Андрій купив гарну, очей не відвести. Навіть не скажеш, що стара, вишнева, вся блищить. Тамара Петрівна навколо ходить, охає, а крісла, які тут зручні, дивовижно. Подобається, бабусю? Андрій і сам радів, як дитина. Бабусю, сідай, покатаю тебе. Андрій їхав обережно, дбайливо. До торгового центру під'їхали, зупинилися. Ну-но, бабусю, виходь. Ходімо тепер тобі обновки купувати. Вибрали пальто гарне, не чорне, а бордове, як для молодої. Ще чоботи купили, сукню й кофту. Досить уже, Андрійку, на що будемо жити? Бабусю, я ще й премію отримав за хорошу роботу. Не хвилюйся, на все вистачить. А невдовзі поїхала Тамара Петрівна з онуком та його нареченою Оленою у рідні місця. Побачилася з усіма, і з сестрою, і з братом, і з племінниками, і наплакалася, і натішилася. А Оленка їм усім листівки запрошення роздає. Весілля в ресторані гуляти. Добре ж як було. Тамара Петрівна танцювала у новій сукні. Навіть донька Маринка, вічно чимось незадоволена, сказала, що гуляння вдалося. Приїхала вона до сина, правда, одна, чоловік її Ігор знову у відрядженні був. Аліса теж не змогла, а скоріше не захотіла. Але Тамара Петрівна вирішила не псувати собі настрій, їй є за кого радіти. Коли після весілля Андрій з Оленкою на море зібралися їхати, Тамара Петрівна спочатку відмовлялася. Та куди ж вам у медовий місяць бабця стара, нащо я вам? Та й дорого. Молоді хоч і жартома, але розсердились. Бабусю, та ти ж нам з Оленкою як талісман, чесне слово. В Оленки бабусі не було, а ти їй дуже подобаєшся. Каже, що ти супер просто, щастя нам принесла. Правда, правда, сказала Оленка.
А якщо ви про гроші, то машину все одно туди й назад гнати. Без різниці, дві там людини чи три. І житло орендувати недорого просто біля моря, в двоповерховому будинку. Ми на другому поверсі будемо, а ви, Тамаро Петрівно, на першому. А там такі заходи сонця, пісочок морський, хоч раз у житті треба на морі побувати. І Тамара Петрівна ризикнула та погодилася, що їй тепер втрачати. Гроші онуку віддала, а більше й нема в неї нічого. Хоча, що говорить, вона має найголовніше. Он якого онука виростила, хоч і важко було. Біля моря Тамара Петрівна всі вечори проводила у кріслі. Удень спекотно, а ввечері людей мало, а вода яка тепла, не те, що в річці, та й музика навколо, люди веселі, як же ж добре. Ну ось, бабусю, репетиція сімейного життя відбулася чудово, значить, і в квартирі вживемося, ще й як, радів Андрій, цілуючи засмаглу усміхнену Олену. А коли Оленка сказала, що в них дитина буде, і вона на неї трошки теж розраховує, Тамара Петрівна відчула себе повністю щасливою. Жінка має все, що потрібно для щастя – сім'ю, повагу, любов. І незабаром у її домі знову буде дзвеніти дитячий голосок. Та й згадала вона тепер, що поки не назбирає собі поминальних, то не піде. Може, навіть на море ще раз поїде, так уже сподобалося. А збирати вона тепер не поспішає, поки що про життя більше думає.